Вова, я вам показую, як треба запалювати газовий обігрівач. Відкручуємо вентиля. Откручуємо ось цю штучку. Газ пішов і робимо так. Оп.
Получаем мощный взрыв.
Ні, ми мощний взрыв не получаємо, треба просто двома руками зразу. Откруть, ну, підносиш вогника тако і за- відкручуєш.
Ты же одной рукой делаешь.
Ну і в мене в одній руці телефон. Все, він зараз прогрівається, буде жара.
А как ты сделал одной рукой, если надо двумя руками?
Ну я не можу, у мене нема третьої руки, розумієте? Я тут прохаваний, я перевіряю, чи в мене газ не травить зажигалкою на соединениях.
Вот эти штуки, это получается, можно вставить.
три тисячі сімсот. триста ватт. Чотири батареї можна ставити. Воно бере заряд спочатку з одної батареї, заряд спочатку з одної батареї і по кругу йде.
У меня четырехамперная пойдет мне.
Та пофіг, хоч і два ампера.
Это получается сугубо на котел, ну, на двухконтурный вот эта тема может.
Е, котел двохконтурний не всі працюють. Можна пробувати, але не всі працюють котли. Деякі працюють, деякі не працюють. Це там інтернет, телефон.
Нет, а там насос, блядь, по сути, там что? А, ну да, там еще клапан
Ні, двохконтурний котел треба правильний синус. У вас є генератор з правильним синусом.
есть.
Інверторний. Кому треба генератор, зарядні станції, газові балони, обігрівачі, пишіть, дзвоніть, і вам відправимо. Дивіться, як прогрілось уже, все, вже можна і погрітися.
Хорошо, а от этой темы, блядь, легенько.
Що?